Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. І так, термінові новини для вас. Думайте про себе, а я думаю про вас. Телеграм. Це круте середовище, де зібрались всі. Та що ж таке, боже, ну дівчата, падають і падають карти. Щось до вас дуже поспішає. Тут до вас хтось поспішає, хто хоче з вами продовжити відносини, побудувати з ним. Причому він хоче побудувати так, щоб зразу отримати перемогу. В тому плані, щоб ви зразу сказали йому так, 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 так. Бо він зараз тут переживає десятку мечів. Тобто йому так погано, що він розуміє, що він більше не переживе удару. Але не жалкуйте його. Король мечів! Ха-ха! Король мечів. Чоловік із минулого. Чоловік піднімає карту і вам розказує. Чоловік, який хитрував, маніпулював, обманював, який не показував свої почуття, був дуже різкий. Тут у вас був третій фактор з цим чоловіком. У кого що? У когось жінки, у когось випивки, у когось шкідливі звички, у когось різні міста, діти. Він зараз до вас ніяк не проявляється. Карти не хочу, я розказувала вам, розумієте, багато зайвого. Але він зараз весь в ілюзіях, весь в фантазіях. Як це буде, як це з вами все станеться, мої зірочки. Бо його зараз нічого не радує. Йому життя каже, на тобі це, на тобі це. А він каже, ні, ні, ні. Чому? Тому що дьявол. Тому що його дуже тягне до вас, але вас теж до нього тягне, сонечко. І він тут зараз продумує план. План продумує, правильно я кажу? Да. Ось так, він лежить, іноді він думає, та скільки можна думати, не хочу, все, скільки можна, я відпочину, але план таки продумується. Так, але план продумається ще дуже довго часу, я не знаю, чи дочекаєтесь ви його, чи ні. І так дивимось, термінові новини вже розказала, до групи Телеграм ви добавилися, амулет на особисте життя. Сонечки, що сказати, крім того, що так багато відгуків, дівчата зустрічають своїх чоловіків, дівчата трансформуються, у деяких їх чоловіки трансформуються. Головний посил амулета – я хочу бути щасливою, а з ким це вирішують вищі сили. Тому якщо ви смілива, йдіть вперед, а якщо не смілива, страждайте далі. Ваші страждання нікому не потрібні і ніхто їх ось там, в тій канцелярії, не зараховує. Хочеш – страждай, діточка. І так, термінові новини, ще що сказала. Так, тут ви очікуєте, до речі, багато вклалися в цього чоловіка. Так, буде ієрофант, очікуйте, буде пропонувати вам брак, вінчання. Термінові новини дуже круті. Хоча ви із мечем його зустрінете, ви вже не хочете цього чоловіка. Але четвірка жезлів, проживання під одним дахом, брак, сонечки, хоча ситуація зараз висить.